Вітаємо усіх телеглядачів. У ефірі п'ять хвилин на головне з життя області, країни та світу. Розпочнемо з даних від Генштабу Збройних сил України. За попередню добу силами оборони країни було знищено шістсот тридцять окупантів, п'ять танків, шість бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, шість засобів П П О, один гелікоптер, дванадцять безпілотників, сорок дві одиниці автотехніки та автоцистерн та чотири одиниці спецтехніки. Дякуємо нашим захисникам, наголошуємо на важливості допомагати Збройним силам України, щоб нищити і нарешті вигнати нечисть з нашої землі. Тому, якщо ви давно не донатили, саме час це зробити. Прес-служба міжнародної організації ООН повідомляє, що рашисти відмовили ООН у наданні доступу до районів лівобережжя Херсонської області, які постраждали від підриву Каховської гідроелектростанції. Гуманітарний коридор ООН в Україні Деніс Браун закликала, координатор, перепрошую, Деніс Браун закликала російську владу діяти згідно з їхніми зобов'язаннями відповідно до міжнародного гуманітарного права. Вона заявила, уряд Р Ф поки що відхилив наше звернення про доступ до районів під його тимчасовим військовим контролем. ООН продовжить працювати над отриманням необхідного доступу. Не можна відмовляти у наданні допомоги людям, які її потребують, заявила вона. Але, певно, ще не усі у світі зрозуміли, що з країною-терористом діалоги марні і усі домовленості з ними не вартують навіть паперу, на якому були укладені. Далі інформація від Державної служби надзвичайних ситуацій. Адже у Херсонській області поступила інформація щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС станом на сьогодні ранок, дев'ятнадцятого червня. На річці Дніпро у створі поста Херсон спостерігається поступове зниження рівня води та перевищує норму майже на пів метра. Підтоплено п'ять населених пунктів, а це вісімсот сорок три будинки на правому березі річки Дніпро. На тимчасово окупованій території сімнадцять населених пунктів, але, на жаль, об'єктивної інформації з окупованої частини мало. За учора, вісімнадцятого червня, рятувальники Де Ес Ен Ес відкачали понад двадцять три тисячі тонн води з будинків, а їхня кількість майже сімдесят вісім та підвалів. Від початку робіт це понад сто тридцять дві тисячі тонн води з чотириста дев'яноста семи будинків та підвалів. Також підвезено понад чотириста сорок дві тонни води та тридцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто сім кілограмів продуктів харчування та першої необхідності. Дякуємо нашим рятувальникам та усім небайдужим.
Далі будемо говорити про Хмельниччину, адже головне управління Національної поліції інформує, що було затримано організаторів масштабного бурштинового бізнесу. Відомо, що троє хмельничан налагодили постачання до хмельницького бурштину з Рівненської області. Отримували товар поштою, потім фасували на дрібні частини. Потім кур'єри приховували товар серед особистих речей та під приводом приватних поїздок перевозили його до Туреччини, де збували. Підозрюваних було затримано при черговій спробі переправлення каміння. У них під час обшуків правоохоронцями було задокументовано збут понад ста кілограмів бурштину, вилучено понад шістсот кілограмів бурштину, сімдесят тисяч американських доларів та тридцять тисяч гривень, блокноти, поштові накладні, чорнові записи та інше. Затриманим повідомлено про підозру та загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. Учора, вісімнадцятого червня, у Хмельницькому рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини, які змушені були залишити свої домівки через війну та шукати прихистку у громадах області. Їх зустрічали фахівці Де Ес Ен Ес, серед яких і психологи-надзвичайники, допомогли вийти з потяга, перенести речі, а також надали психологічну допомогу. І це уже не вперше, що поїзд до перемоги прибуває до нас. Наразі це усі головні події життя країни та області. Запрошуємо впродовж дня долучатися до наших ефірів, адже ми оновлюємо інформацію. До зустрічі!